Сьогодні ми для вас вирішили приготи- приготувати вафельні трубочки, але без вафельниці. У нас її немає, тому будемо робити її на, будемо робити на сковорідці. Зараз я вам розкажу, як я це роблю і як це виходить смачно. Так, беремо два яйця. Вони в мене маленькі, я думаю, якщо у вас дуже вже великі, то можна одне. Ну так, два. Два яйця. Так. І сюди вкидаємо сімдесят п'ять грам цукру. Або взбиваємо міксером, або вінчиком, так як я ось. Отак. Збиваємо. Сюди вкидаємо ванільний цукор або ванільку, що у вас є. Так. Отак. Збили так. Добавляємо сливочне масло п'ятдесят грам, або, ну, роз, краще його розтопити. Сюди вливаємо. Так, влили, помішали. Так. Потім нам треба п'ятдесят грам молока. Вливаємо. І теж перемішуємо. Так, розмішали. Тепер додаємо сюди борошно сто грам. Я порцію роблю половинку, щоб ви знали. Будете, якщо будете повну робити, то ви ж тоді добавите. Нам нас з дівчатками вистачить трубочок, тому ми вирішили зробити поменше порцію. Так от. І змішуємо до однорідної маси. Забула сказати, додати щепотку солі. І збити до однорідного, так як я вже й сказала. Ну, так от воно у нас виходить. Воно таке рідкувате, як на оладді. Все, тісто в нас вже готове. Тим часом ми робимо відразу ж і для нього начинку. Це може бути люба. Ми зробимо начинку із вершків тридцять три відсотки, отакий у мене. От, і вареного згущеного молока. Зіб'ємо, оце в нас такий буде крем. Зрозуміли, я вам зараз скажу, скільки ми тут вкинули на, на половину цього рецепта.
В общем, е, сюди у нас пішло е, вершків тридцять три відсотки двісті шістдесят грам і двісті грам вареної згущенки. Я взяла їх, взбила, і ось такий у нас вийшов крем. Так, поки ми його ставимо в холодне місце. Так, ось так от уже я вже смажу їх і заразом беремо їх і скручуємо так. Зараз я вам покажу, як я наливаю, а так от скручуємо і ложимо їх, щоб вони охолоняли. Тоді ми будемо їх начиняти. Ось так от вони, бачите? От. Зараз беремо тісто. Е, дівчатка, тісто по тому у вас буде литися не так, що так, як на блинчики, дуже легко. А так,
Як вафельниця той.
то воно це. Ні, ну як вафельниця, мама підказує, то да, да, вафельниця, то воно там зовсім інше. А як на, на сковорідочки, то воно не так вже прямо легко, щоб ви не волнувалися. Ну нічого. І цей так же само. Цей закручуєте. Не давайте, щоб вони у вас остивали отак от. І ложите сюди. А той вже налили. І так до кінця. Тоді покажу, як вам, як ми будемо начиняти їх. Так, потім, як остигли наші ці трубочки, беремо крем і запускаємо всередину. Так от. Так, і з одного, і з другого боку, щоб отак от у нас вийшло. І кожен кінець умочуємо у кокосову стружку. Ось так воно виходить. Зроблю до кінця, потім вам все покажу. Я думаю, ви зрозуміли. Так, дівчатка, ось таке воно в нас виходить. Отакі трубочки.
Надо попробувати.
Отако. Так що смачненькі. Вікуська вже скуштувала, сказала добре. Ну, як я так розумію, якщо Вікуська сказала, <laughs> значить всі вірять, що воно смачне. Да, звісно, якби була вафельниця, воно б було б краще, ото б не стояв би, не, <laughs> не катав би той е, цим, е, господи, черпаком не розливав по всій сковорідці, але теж вийшло дуже смачно і, по-моєму, гарно. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.